Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, і саме час переглянути виставу Віталії Савченко «Їжачок та фея».
Одного дня їжачок, вийшовши зі свого дому, побачив свою сусідку Феєчку. Вона сиділа в кріслі біля будиночку, сумна-пресумна. Добрий день, Феєчко.
Добрий день.
А чого ти така сумна?
Я така самотня, втомилася вже від самотності.
Як таке може бути? Спитав подивований сусід. Адже до тебе протягом дня стільки відвідувачів приходить.
Ще й як може, адже кожен, хто до мене навідується, прагне лише взяти. Зроби, мовляв, диво на чаклу щастя, любов, достаток і ще багато-багато всякого різного, а натомість не приносить ані крихітки душевного тепла, ані промінчика вдячності чи зернятка сердечності.
Не може бути, засумнівався їжачок. Як таке можливо?
Хіба ж я тебе обманювала б?
Засумувала феєчка.
Отримавши своє, усі вони притьмом поспішають у своїх справах, навіть не здогадуючись спитати в мене про моє життя, буття. Навіть кави з квітковим нектаром і то нема з ким випити.
Я складу тобі компанію, якщо ти не проти, запропонував їжачок. Правда, той, я не вмію вести світські бесіди, та неграмотний я, не начитаний. Але я охоче тебе послухаю. Розповідатимеш про все, що захочеш,
Правда? Я дуже вдячна тобі за пропозицію.
сказала феєчка, і все довкола засвітилось веселкою.
Наразі твоя неграмотність і неначитаність не мають значення, бо в тебе є найголовніше – ти маєш щире серце, добру душу та жагу до знань. А грамоті я тебе навчу, чого-чого, а книжок у мене вдосталь.
От і добре, приходитиму до тебе щодня на навчання, якщо ти не проти, звісно.
Не проти. Якщо чесно, я гадала, що ти, як і решта, прийшов чогось просити, а ти інший. Що ж тоді, почнемо зі смачної кави.
Мені какао, будь ласка, якщо можна.
Звісно, можна. Як забажаєш, друже.
Феєчка вичаклувала гарненькі чашечки, а за ними і смаколики.
Мощуйся зручніше. Щоразу, як ти приходитимеш до мене, ми будемо і навчатися, і пригощатися смаколиками. І розповім я тобі чимало цікавих казок і історій.
Дякую, феєчко. Сподіваюся, Моє товариство тобі не набридне. З того часу так і повелося. Їжачок часто навідувався до гостинної феєчки, а вона завжди радо його зустрічала, усіляких премудростей навчала, казки розповідала і більше не сумувала. Діти, як ви думаєте, чому сумувала феєчка? Яка пропозиція їжачка порадувала феєчку? Як віддячила феєчка їжачку за його доброту?
Діти, сьогодні пропоную вам здійснити уявну подорож до пташиної годівнички, яка обіцяє бути не тільки цікавою, але й корисною. Ми поговоримо про їдальню для птахів. Діти, пригадаймо, які птахи нас можуть очікувати біля годівниці взимку. Так, це горобчики, синички, ворони, голуби, сороки та сойки. Як ми називаємо цих птахів? Так, це зимуючі птахи. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом оживляють холодний пейзаж за вікном. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку радість. Для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя. Як ви вважаєте, що страшніше для птахів – холод чи голод? Так, саме голод – найбільша небезпека для пташок взимку. І сьогодні ми зробимо для птахів їдальню. Давайте роздивимось годівнички, що майструють люди. Вони можуть бути із дерева, із коробок з-під соку, із пластикових пляшок. Головна умова – годівничка має бути безпечною для птахів, щоб жодна пташка не травмувалась. Також слід пам'ятати, що повісити годівничку слід так, щоб вітер її не розгойдував, а отже птахи не будуть полохатися. А ще у годівнички має бути дашок. Для чого він? Так, для того, щоб сніг та дощ не потрапляли на їжу. Про таку корисну справу, як годування пташок, навіть вірші складають. Ось послухайте.
В день зимовий серед гілля щедро діти стіл накрили, але він не для людей, для крилатих, для гостей, для ворон і горобців, і для сизих голубів, для сороки та синиці ми повісим годівниці. Ой, діти, погляньте, горобчик прилетів до нас поближче, певно, почув наш віршик. Давайте у нього запитаємо. Горобчику, чи подобається тобі годівничка?
Так, мені дуже подобається прилітати до годівнички, але у мене є багато друзів, тому ми не помістимося усі.
Діти, а що ж нам робити, щоб нагодувати всіх птахів? Так, потрібно порозвішувати багато годівничок. Пропоную прикрасити дерева незвичними годівничками намистом. З чого буде зроблене таке намисто? На мотузочку нанизані варені шматочки моркви, бурячка, картоплі. Або ж підвісити на мотузок шматочки фруктів. А для синичок можна повісити на мотузочку шматочок несолоного сала. Діти, якби ви знали, на які акробатичні трюки здатні синички, коли клюють вони висяче сало. А ще запам'ятайте, снігурі та синиці люблять несмажене насіння соняшника. Овес та пшеницю їдять горобчики. Насіння кавуна та ясеня – улюблені ласощі снігурів. Ягоди горобини і калини, що залишились на дереві, це ласощі для снігурів, дроздів, омелюхів. Отже, як на людському, так і на пташиному столі повинно бути розмаїття. Насипаймо у годівнички усього потроху, щоб задовольнити пташині смаки. Допомогти вижити в непростий, голодний і холодний час тим птахам, які взимку не залишають рідні краї. І будьте впевнені, птахи сповна віддячать нам влітку за нашу турботу.
Ми, птахи, дуже вдячні вам, діткам, що про нас піклуються.
Пропоную усім-усім діткам теж долучитися до виготовлення та наповнення пташиних годівниць.